Втрати, які можуть стати здобутками. Сьогодні 13-та неділя звичайного періоду, це наша ДДМ неділя, на яку радо вас запрошуємо. В нашому житті є речі, події або люди, які дуже важливі для нас, дуже цінні, і за які ми сильно тримаємось своїми руками, життям, бо здається, що в цьому наша найбільша радість, в цьому найбільше наше задоволення. І сьогодні Ісус запрошує до дуже непростої речі. Каже, нехай кожен, хто сильно прив'язаний до чогось, відречеться від цього, залишить те, що любить, залишить, можливо, навіть батьків, яких дуже любить, чия турбота їх дуже необхідна, візьме свій хрест і мене наслідує. І певною мірою це втрата для нас. Але в цьому можна для себе відкрити те, що коли з Богом втрачаю, то більше здобуваю. Навчитися того, що з Богом краще втрачати, ніж без нього здобувати. Це так, як у різних наших справах щоденних, наприклад, спортсмени, які хочуть осягнути якийсь результат успішний, мусять залишити якийсь комфорт, відпочинок і почати сильно працювати, щоб осягнути перемогу. Ми, коли вирушаємо в подорож, нам потрібно залишити м'який диван, зручне ліжко і вирушити назустріч пригодам, щоб здобути багатство цих краєвидів, багатство нового досвіду. І, можливо, це був програш, бо втратив щось приємне, щось буденне, до чого сильно звик, але з цією втратою навчився здобувати щось набагато більше і цінніше. Тому Ісус сьогодні запрошує нас відпустити те, за що так сильно тримаюсь, в чому відчуваю таку сильну безпеку, а поставити на перше місце Його, довіритись Йому у своїх виборах, у своїх рішеннях і йти за Його голосом. Бо Його голос – це голос любові, голос вільності. Бо коли ми залишаємо щось заради Нього, то не втрачаємо це, чи не кидаємо там інших людей, чи справу, а ми даруємо і любов, і прихильність, і також вірність, бо Він був вірний до кінця. Він показав, що прийшов виконати волю Отця, віддаючи своє життя. І вчить тоді мене, як стати даром для інших, але при цьому не зупинятись на тому, що осягнув, а все більше і сильніше поглиблювати свою любов і йти далі, далі, не зупиняючись на осягнутому.
Хоч це непросте завдання, але так прекрасне, бо коли йду за Ісусом, відкриваю, яке моє життя прекрасне, яке щасливе моє життя. І нехай сьогодні на це благословить вас Господь, щоб йти за Ним, зрікаючись якихось вигод свого життя, а відкриваючись на нові пригоди і живучи повнотою любові. Гарної всім неділі і до зустрічі!